UFC 317 – найкращий турнір цього року, і я кажу зараз серйозно та без перебільшень. Цього року ми бачили як дійсно солідні турніри, так і відверту шляпу, але навіть на солідних турнірах все одно вибуховими були або преліми, або main card. А так, щоб це і одразу, та ще й абсолютно неадекватний main event, такого особисто я не пам'ятаю. Тож зараз пан ведучий розкаже вам, що там такого особливого стало сьогодні вночі, що навіть прокинувшись важко повною мірою осягнути, що ми з вами тільки що побачили. Зараз розповім вам про всі бої цього турніру. Поїхали! Турнір одразу нас зустрів боєм двох ноунеймів у важкій вазі. Джонатан Дініс, який вийшов на короткому повідомленні через зліт Джуніора Тафи, зустрівся з Елвіном Хайнсом, і це була справжня війна важкої артилерії на три раунди. Хайнс працював першим номером і дуже добре влучав, але Дініс мав челюху, зроблену з активного захисту контакт 1. Та не тільки витримав всі удари, а навіть накидав в кабіну Хенка Шрейдера з серіалу «Пуститися берега». Та зробив це навіть більше, ніж Джек Велкер у 14-й серії п'ятого сезону. Перші два раунди Елвін дійсно терпів, хоч і огризався. А у третьому бензобак Бразила потік, та клон Дани Білого почав добре накидувати та забрав третій раунд, але не дожав. Рішенням суддів 29-28 Джонатан Дініс забрав цей бій. І це абсолютно справедливо. До речі, суддівство на цьому турнірі було найадекватнішим, яке я бачив за останні декілька років. Шикарний початок турніру з війни двох тяжів. Другий бій вечора: молодий непереможений проспект Джейкоб Сміт проти дурачка Ніко Прайса, абсолютно рандомного бійця, який вирубав опонентів апкіком та хамерфістами знизу. Це вперше на моїй пам'яті, коли на бійця в чоловічому бою був кеф 13. 13! Саме з таким кефом Ніко Прайс виходив на свій бій. На Сміта ж кеф був 1-0-5. І що ви думаєте, він вбив Прайса за хвилину лазерами з очей та чорта лисого або білого? Джейкоб Сміт не зміг добити Прайса в першому та сам в кінці наловив, видихався та був близький до поразки. Але у другому він зібрався з силами та знайшов ліниву удушку. Поки що абсолютно переоцінений чел, давати на якого 1.05 це був суцільний маразм. А ще він щось там кричав після бою, але публіка суцільно повністю його ігнорувала. Саме так виглядає іспанський сором. Третій бій вечора. Теренс Скоростріл Маккіні проти росіянина Славіка Борщова, який мав одну перемогу в останніх чотирьох боях, але досі чомусь не звільнений. Принаймні не був до цього турніру. Маккіні не став вигадувати велосипед та буквально за хвилину перевів по росіянина та закрив гільйотину з маунту. Ультрашвидкий саб від слоняри Маккіні, росіяни обличчя до огляду. Дайте цьому афрокозаку громадянство України та квартиру на Липках.
Трейсі Кортес, Вівіан Аружо. Я знаю, як ви любите жіночі бої, але розказати треба. Колишня Ортеги Кортес у трираундовому не найцікавішому бою без проблем розібрала 38-річну Аружо. Вона перебивала її у стійці та без проблем переводила та розбивала у партері. Намагалась навіть душити, але не вийшло. Тож вона просто перемогла одностайнім рішенням суддів. Хосе Дельгадо, Хайдер Аміл. Особисто для мене це були два ноунейма, але якого біса нокаут на першій хвилині коліном від Хосе Дельгадо. Оце я розумію, молоді проспекти хочуть себе проявити у UFC. Дай Бог здоров'я. Шикарний нокаут та добивання та хороша робота рефері. Аміл після зупинки кричав, що це було зарано, але коліно плюс жорсткі лікті у скроню – це був достатній привід для зупинки бою. Вітаємо Дельгадо з таким виступом на солідному номерному турнірі. Продовжимо за ним слідкувати. Грегорі Робокоп Родрігес, Джек Хермансон. А я особисто цей бій дуже чекав. Це буквально міг бути main event непоганого UFC Fight Night, але сьогодні особлива ніч, тож ці хлопці закривають преліми. Хоча я б їх кинув все-таки у main event. Родрігес йшов після поразки Каноніру у дуже близькому бою, де він був за крок до перемоги. Хермансон не бився рік та лікував своє плече після того, як остудив молодого проспекта Джо Пайфера більше року назад. Робокоп одразу почав з пресингу та пішов вперед з двійками, затискаючи Хера до сітки. Останній намагався непогано працювати на руках швидкими серіями та навіть влучав. Робокоп виправдовував своє прізвище та тиснув датчанина ударами та забирав раунд. Здавалось, зараз бійці підуть на перерву, але на нахуй Робокоп наглухо вимикає світло лівим хуком та ще й додає абсолютно непотрібний жахливий хаммерфіст. Бідний старина Джек, мені його аж стало шкода. Шалений глухий нокаут від Робокопа, і це точно квиток у топ-15. Дайте йому якогось Абусуп'яна Магомедова, щоб не втикав та не будував себе крутого бійця. Наш слоняра Робокоп покаже йому, де його місце. Пейтон Телбот, Філіпе Ліма. Телбот відверто обісрався у минулому бою проти Барселоса та втратив нуль у графі поразок через відверто слабку боротьбу. Його опонент Філіпе Ліма якраз мав боротьбу сильну та був дуже міцним проспектом. Перший раунд Телбот здавав екзамен від боротьби, і він його здав. Сам свіпанув Ліму, посидів та накидав ударів зверху, але якимось чином програв раунд у стійці. У другому раунді захист від боротьби та свіпи стали ще краще. Телбот відверто боров, утримував та ГНПшив базового греплера та навіть накидав у стійці. А у третьому раунді навіть причесав вертухою та перебив, забравши 29-28 єдиногласно та показавши свою шалену еволюцію у бійцівських навичках. Даріуш Мойкано, молодий дід Даріуш, який виглядає на 45, але якому 36, виходив проти Ренато Мойкано, який останнім часом набрав дуже солідний хід ноги та програв лише Махачеву на короткому. Сам же Даріуш йшов після двох важких поразок нокаутами поспіль від Олівейри та Царюкяна та справедливо був андердогом у цьому протистоянні.
Мойкане добре почав з джебів та двійок, але пропустив тейкдаун і забув, що він чорний пояс та взагалі-то теж вміє боротись. Даріуш без проблем контролював Мойкано у кожному раунді та був не гірше у стійці. За 1,5 хвилини до кінця Мойкано зміг піднятись у стійку, але газанути не вистачило чи то сил, чи то духу. Тому Даріуш без проблем забрав цей бій єдиногласним рішенням суддів. І я чесно навіть за нього радий, бо іранець по нації, але він ненавидить владу та засуджував її за дії проти свого народу та втручання у війну з Росією та Україною. Та й сам він добрий дядька, так що я щиро за нього радий. Джошуа Ван, Брендан Ройвал. Це шалений двіж. Джошуа Вану всього 23 роки, і 3 тижні назад він бився на UFC 316 Двалішвілі Омелі, де виграв нокаутом у Бруно Сільви. Сьогодні він б'ється проти номера 1 та вічного топа Брендона Ройвала. Це шалений стрибок в опозиції. І він його пройшов. Вже у першому раунді він почав діставати та карати Ройвала за кожне зближення прямими та хуками у жбан. Ройвала шатало, але він стояв та в кінці раунду сам почав солідно відгружати. Протягом всіх 15 хвилин ці мухачі стояли один навпроти одного та заряджали по кабіні як справжні рубаки. Ройвал накидував більше ударів, але удари Вана виглядали так само солідно, як Баба Яга по позиціям по росіян. А під кінець третього раунду він ще й відправив опонента у нокдаун, тим самим закріпивши свою перемогу. Судді одностайним рішенням віддали перемогу Джошуа Вану та зробили його номер один претендентом на титул. А що ж там сталося у комейні? Пантожа Кара Франс. Пантожа набрав дуже солідний хід ноги та провів вже три захисти поясу, впевнено розібравши всіх своїх опонентів. На даний момент він є найукомплектованішим бійцем своєї категорії, який знищує суперників як у стійці, так і у боротьбі. У Кара Франса був солідний удар та хороший бокс, але чи допомогло йому це проти чемпіона? Абсолютно ні. Пантожа показав, як треба перемагати, коли ти чемпіон. В першому раунді він перевів та утримував Франса аж до гонгу. У другому раунді розбив у стійці та заміксував це все з боротьбою. А у третьому перевів та задушив Кара Франса, який виглядав дебютантом на фоні Пантожі. Як же я радію за цього малого. Він буквально є другим найкращим бійцем за всю історію цієї вагової після Дімітріуса Мишонка Джонсона. А після бою Джошуа Ван вийшов в октагон та їм влаштували фейс-офф. Оце буде дійсно цікавий титульник. Пантожа оживив цей дивізіон, за яким тепер дійсно приємно дивитись після абсолютно ублюдської квадрології Фігурейдо Морено, яку я ненавиджу, і як же я радий, що вони обох більше не виступають в цій категорії. Тому щиро вітаємо Пантожу та чекаємо його захист проти молодого слоняри Джошуа Вана.
І головний бій. Main event. Ілія Топурія піднявся у вазі та йде за другим поясом. Чарльзу Олівейрі випав шанс стати першим в історії чемпіоном легкої ваги, який два рази ставав чемпіоном. Багато чого було сказано про цей бій. Навіть я робив прогноз на своєму каналі. Очікування та мандраж були на висоті. Саме такими мають бути мейн-івенти номерних турнірів. І що ж у нас сталося? Олівейра одразу займає центр октагону, Топурія починає жалити джебами та навіть дістає правою. Та Чарльз клінчує та тисне до сітки, намагається перевести Топурію, але сам опиняється на канвасі. Топурія починає ген пешити, а Чарльз шукає саб та виходить на скрутку п'ятки, але Топурія все дефає, захищається та запрошує Чарльза назад у стійку. Олівейра підіймається та йде на Топурію, пропускає солідні влучання, але у нього дуже добре працює тайський клінч. Бійці в центрі октагону, та Топурія розряджає гармату справа на зближенні та добиває лівим хуком вже падаюче тіло Чарльза. Хамерфісти забивають останні цвяхи в гробу Бразила. Топурія – чемпіон легкої ваги. Абсолютно неперевершений виступ Ілії Топурії. Вбивство глухим нокаутом у першому раунді, і я не знаю, як можна було виступити ще краще. Після бою Топурія вдягає два пояси та розчехляє trash talk на повну, викликаючи біляву сучку Пімбліта до октагону та розкручуючи з ним титульник. Обличчя Царукяна та Гейджі потрібно було бачити. Я особисто впевнений, що Топурія зараз є непереможним у цій ваговій та вб'є абсолютно будь-кого. Він став ще сильніший фізично, а його удари ще важче. Він не брехав, коли казав, що у цій ваговій йому навіть не потрібно шукати челюху. Він вирубає людей одним дотиком. І я особисто вважаю, що прямо зараз Топурія має бути номер один pound for pound. Непереможений подвійний чемпіон, який виробив поспіль трьох великих бійців у титульниках. Я не знаю, що ще тут сказати. Тільки шалена нескінченна повага Ілії Топурії. Я знімаю перед ним свого уявного капелюха. Це дійсно один з найвеличніших бійців в історії UFC. Фух, отаким вийшов для нас UFC 317. Один з найкращих турнірів за дуже довгий час та точно найкращий у цьому році. Дякую, що додивились, та не забувайте підписатись на наш телеграм-канал, у якому найсвіжіші новини, анонси та найкращий україномовний контент по ММА. Посилання залишу в описі. Також буду вдячний, якщо ви підтримаєте збір для моїх друзів 23-го окремого стрілецького батальйону на Запорізькому напрямку. Хлопцям потрібні EcoFlow, сума збору 100 тисяч. Посилання на монобанку є на ваших екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом, а я сподіваюся, що вам сподобався огляд турніру. Буду намагатись робити такі після кожного номерного, а може, навіть після кожного файтнайту. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні!